Нітрати – це солі нітратної кислоти, які є частиною багатьох рослин, ґрунту і навіть нашого організму. Варто зазначити, що більшість здорових людей не матиме проблем з нітратами, адже в допустимих нормах нітрати абсолютно не страшні. Проте, якщо споживати їх у надто великій кількості, вони починають концентруватися в організмі і тоді перетворюються на нітрити, які вже дійсно несуть шкоду. Нітрати і нітрити – в чому різниця? Нітрати менш токсичні, природно містяться в рослинах і воді, але можуть перетворюватися на небезпечні сполуки – нітрити. Нітрити утворюються з нітратів під впливом травної системи або при неправильному зберіганні продуктів. Вони токсичні, знижують здатність крові переносити кисень і можуть утворювати нітрозаміни – канцерогенні речовини, тобто ті, що можуть сприяти розвитку раку. Де в рослинах найбільше нітратів? Нітрати накопичуються в різних частинах рослин залежно від виду. Наприклад, петрушка і кріп – найвища концентрація в стеблах і черешках, капуста – нітрати зосереджуються у качані та зовнішніх листках, морква – найбільше їх у серцевині корнеплоду, буряк – максимальна концентрація біля хвостика та шкірці, огірки – має найбільшу концентрацію біля шкірки і в самій шкірці. Також варто зазначити, що при консервації овочів, зокрема під час маринування, нітрати можуть переходити у розсіл, а от у квашеній капусті нітрати частково розкладаються під дією молочнокислих бактерій, які утворюються під час ферментації. Завдяки цьому процесу капуста стає не лише смачнішою, але й безпечнішою для споживання. Інші джерела нітратів. Ковбаси, сосиски та інші м'ясні вироби часто містять нітрити як консерванти. Їх надмірне споживання небезпечне, особливо для дітей з ряду причин. У дитячому організмі ще слабо розвинені ферменти, які розщеплюють нітрити, тому їх вплив значно сильніший. Також у дітей організм споживає більше кисню через активний розвиток, тому навіть невелике зменшення кисню в крові може викликати серйозні наслідки. Вода. Забруднена вода може містити високий рівень нітратів. Особливу увагу треба приділяти колодязній воді. Нітрати можуть потрапляти туди через використання хімічних та органічних добрив, стічні води, а також через природні процеси розкладу органічних речовин у ґрунті. Вони легко вимиваються дощами або зрошенням і проникають у підземні води, особливо у районах з піщаними ґрунтами чи неглибокими водоносними шарами. Щоб уникнути проблем, воду з колодязів слід регулярно перевіряти і за потреби очищувати. Рекомендації. Перед вживанням овочів видаляйте частини, де найбільше накопичуються нітрати. Замочуйте овочі у воді. Проводьте термічну обробку або виварюйте овочі. Це сприяє зниженню кількості нітратів. Обмежуйте вживання продуктів із високим вмістом нітратів, таких як ковбаси. Дотримуйтеся правил зберігання продуктів. Вводьте більше натуральних продуктів у раціон і вибирайте безпечне харчування. Отже, надмірне споживання нітратів може призвести до шкоди вашому здоров'ю. Важливо дотримуватися правил обробки продуктів і контролювати джерела нітратів, щоб знизити ризики.